Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок дві тисячі другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два І Б М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, розберемо особливості аверса монети, поговоримо про реверс монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, та обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, що нам відомо про монету десять копійок дві тисячі другого року? Це обігова монета України, яка виготовлялася з алюмінієвої бронзи. Діаметр монети складає шістнадцять і три міліметри. Маса монети один і сім грама. Виготовлялася монета на Луганському монетному дворі. Як ви бачите, можна побачити клеймо монетного двору. Що ж до гурта, то гурт у монети рифлений. Тобто може бути крупна, може бути мілка насічка, і вона йде по всьому колові монети. Тираж монети складає приблизно шістдесят мільйонів екземплярів. десять копійок дві тисячі другого року по каталогу І Т К мають штамп два І Б М. Зараз ми про це все і поговоримо. Для визначення штампу нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми визначаємо ціну даної монети. І як завжди, ми розпочинаємо розбір монети з аверса. І по аверсу монета має штамп другий. Які особливості має штамп два десяти копійок дві тисячі другого року, зараз про це все поговоримо. Отже, штамп другий по каталогу І Т К десяти копійок дві тисячі другого року характеризується так. Середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться ближче до герба та віддалена від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж до дати дві тисячі другого, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Також відстань між крайніми остями складає одинадцять і два міліметри, а середній зуб тризубця знаходиться по центру і має потовщення зліва в нижній частині. Ось саме в цьому місці ми бачимо, що є потовщення герба. От саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати аверс десяти копійок дві тисячі другого року штампу другого. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. По реверсу монета має штамп І Б. Перед тим, як визначити штамп І Б, ми повинні визначити штамп І, адже штамп І Б є уточненням штампу І. На що ми звертаємо увагу в штампу І та як ми його характеризуємо? Ми дивимося на грону номер два. В штампі І грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника.
В гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Ось можемо це наглядно бачити. В гроні номер сім черенок не підходить до ягоди. І всі написи вони більш випуклі. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп І. Як я вже сказав, штамп І Б є підвидом штампу І. І ми ж, ми можемо його охарактеризувати так. Розмір зображення більше, тобто вінок приближений до канту. А чорточка над буквою І, вона товста і складає приблизно нуль двадцять п'ять міліметрів. Тобто основну увагу штамп І Б уточнює штамп І тим, що мала відстань від вінка до канту та чорточка над буквою І, вона товста. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп десяти копійок дві тисячі другого року два І Б М. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М значить те, що гурт у монети мілкий, а так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми визначили та охарактеризували штамп монети, ми переходимо до визначення ціни монети. Якщо у вас є монета номіналом десять копійок дві тисячі другого року, то ціна на даний час складає від однієї гривні до гривні двадцять за одну монету. Це якщо вона знаходиться в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету номіналом десять копійок дві тисячі другого року, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна такої монети автоматично складе від трьох до чотирьох гривень за один екземпляр. Якщо ж ви знайдете і вам пощастить отримати монету в ролові, тобто була випущена Національним банком та запакована на монетному дворі монета і пофасована по п'ятдесят штук, то ціна даного ролу на даний час буде дві тисячі гривень. Тобто п'ятдесят монет десяти копійок дві тисячі другого року в ролі коштуватимуть дві тисячі гривень. От саме такі особливості ми дивимося по даній монеті. Також ми особливу увагу звертаємо на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета, є алюмінієва бронза. Проте, якщо вам пощастить, ви знайдете монету, яка виготовлена з інших металів, це можуть бути латунь, магнітна сталь покрита міддю, магнітна сталь покрита латунню, немагнітна сталь, алюміній, срібло, мідно-нікелевий сплав, то це буде пробна монета, ціна якої стартуватиме від десяти тисяч гривень за даний екземпляр. Тому обов'язково звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Дві копійки дві тисячі другого року зі штампом два І Б М по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця були відомі на магнітній сталі на кружки для монети однієї копійки. Згідно аукціонів, дана монета була продана за двадцять п'ять тисяч гривень. Тому ціна така, що потрібно звертати увагу на дану монету. Також вашу увагу хочу звернути на те, що ми обов'язково дивимося на гурт даної монети. Як ми знаємо, гурт рифлений, тобто мілка насічка йде по всьому колові. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має гладкий гурт, штамп буде два І Б Г, де літера Г значить, що гурт гладкий. Тоді ціна монети буде складати від дванадцяти тисяч гривень. Проте тут є деякі нюанси. Ми повинні дивитися, щоб цей гурт не був сточений механічно, а просто він не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі. І особливу увагу ми дивимося на поворот, тобто на відношення аверсу до реверсу. Якщо ваша монета десять копійок дві тисячі другого року відноситься аверс до реверсу на нуль градусів, це буде звичайна монета. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має відношення аверсу до реверсу на тридцять градусів, то ціна даної монети буде складати від ста гривень за один екземпляр. З поворотом на дев'яносто градусів ціна монети складатиме від чотирьохсот гривень за один екземпляр. З поворотом на сто вісімдесят градусів ціна монети складатиме від тисячі гривень за одну монету, адже в цій монеті дуже зацікавлені колекціонери. От саме такі особливості та саме такі характеристики хотів вам розказати в даному відео. Що ж до того, як зустрічається в обігу даний штамп, то я хочу сказати таке. В десяти копійках дві тисячі другого року відомий лише один штамп, штамп два І Б М. Якщо ви тримаєте в руках цю монету, то ви тримаєте автоматично від однієї гривні до гривні двадцять в звичайному обіговому стані. Якщо ж монета в штемпельному блискові, від трьох до чотирьох гривень за монету. Більше ця монета коштувати не може, якщо вона виготовлена з алюмінієвої бронзи. Якщо ж вона виготовлена з інших металів або сточений гурт, чи поворот аверсу до реверсу, це ціни, які будуть стартувати від ста гривень, дивлячись від того, що на даній монеті не є стандартом. Отже, саме такі особливості мають дані штампи у цій монеті. Якщо у вас залишили запитання по тому, як визначити штамп два І Б М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України номіналом десять копійок дві тисячі другого року для того, щоб розумітися, скільки можуть вони коштувати та яка ціна даних монет. І зараз, як завжди, розкажу, як я швидко визначаю штамп в десяти копійках дві тисячі другого року. Як такої особливої уваги звертати не треба, проте все-таки штамп треба розрізняти. Штамп другий характерний тим, що середній зуб тризубця гострий тонкий, напис Україна приспущена до герба та віддалена від канту. Відстань між остями одинадцять цілих дві десятих міліметра. Це буде саме основною відмінністю. Після того, як визначили аверс, переходимо до реверса. Штамп І характерний тим, що в гроні номер два малий тупоугольний трикутник, а в гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди. Як ми знаємо з інших років, черенок підходив до ягоди номер два. Коли ми це все з вами Визначили, ми визначаємо підвид І Б. Він характерний тим, що кант приближений до вінка і чорточка на ді, вона товста. Але, як я вже говорю, десять копійок дві тисячі другого року має один варіант виготовлення, тому вам монета може попастися тільки з таким штампом. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо залишились запитання, задавайте, номер знаходиться в шапці профіля. І все, на цьому буду закінчувати. Тож, всього найкращого.